У 1907 році американський лікар Дункан Макдугал провів експеримент, яким довів існування душі, а точніше, її відсутності у людини, що померла. І це стало беззаперечним доказом того, що душа таки існує. Ти дійсно в це віриш? Ти зараз про експеримент чи душу? Та не існує ніякої душі. Це все просто вигадка, щоб пояснити незрозумілі явища. Насправді, всі докази існування душі можна пояснити через роботу мозку, фізіологічні процеси та культурні міфи. Схоже, ти погано розібрався в цій темі, бо я маю декілька аргументів, які просто розмажуть усі твої докази. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми розбираємось чимось неймовірним та надприроднім, в що вірить дуже багато людей. Саме тому сьогодні ми розберемось, чи є хоч якісь підстави вірити, що існує душа. Напишіть, що ви про це думаєте, чи вірите в душу і чому. Ну і звісно, не забудьте підписатись, якщо подобається контент з критичним поглядом на надприроднє і містичне. Як я вже й казав, у 1907 році американський лікар Дункан Макдугал провів експеримент, яким довів, що душа має масу і дійсно залишає тіло в момент смерті. Він зважував вмираючих пацієнтів і зафіксував, що їхня маса зменшилася в середньому на 21 грам. Оскільки жодних фізіологічних пояснень цьому не знайшлося, це є справжній доказ існування душі як окремої сутності, що відділяється від тіла після смерті. Це відкриття стало ключовим аргументом у релігійних та метафізичних дискусіях, адже якщо душа має вагу, це означає, що вона реально існує поза межами нашого фізичного світу. Ба більше, невже ти думаєш, що більшість релігій світу могли помилятися стосовно існування такого концепту, як душа? Пу-пу-пу, тут все значно гірше, ніж я собі думав. Окей, давай до самого експерименту повернемось трішки пізніше. Для початку скажи от що. А що взагалі, по-твоєму, таке душа? Це, до речі, до вас теж питання. Напишіть в коментарях, що, по-вашому, таке душа. Ну, згідно з релігійними уявленнями, це якась безсмертна сутність людини, що визначає її свідомість, моральність і зв'язок з божественним. Вона часто розглядається як щось, що існує після смерті та може переживати потойбічне життя. Наприклад, в християнстві це безсмертна сутність людини, яка є джерелом її свідомості, волі та моральності. Вона створюється Богом і існує навіть після смерті тіла. Саме це і доводить експеримент. Душа вилетіла кудись там і продовжила свій шлях просто вже окремо від оболонки.
Тобто, по-твоєму, привид – це і є душа, просто в іншому агрегатному стані? Ну, наприклад, згідно з ісламом, душа дійсно може бути в різних станах, але не агрегатних. Це скоріше про прояв людини у певний момент її життя. Це може бути душа, що спонукає до зла, що карає за гріхи, або душа, що досягла гармонії. В момент смерті вона займає перехідне місце. Це такий собі стан між життям і судним днем. Наприклад, у язичництві часом згадується одразу про дві душі. Одна залишається після смерті разом із тілом, а інша йде у світ духів. До речі, в юдаїзмі, також як і в більшості релігій, дуже схоже світобачення. Душа – це справжній божественний дар. Адже якщо ти гідно прожив життя, то після смерті отримуєш своє місце в кращому світі. Наприклад, в християнстві це рай, така собі винагорода. А тебе не дивує, що такі різні релігії, незалежно одна від одної, базуються на концепції душі? Нехай вона може мати різні інтерпретації та трохи різні погляди, проте головне, що факт існує. Не дивує ні краплі. Подібність концепції душі в різних релігіях, зокрема ісламі, язичництві, юдаїзмі та християнстві, не є доказом її реального існування, а радше свідченням спільного бажання людства пояснити незрозумілі явища буття та смерті. Швидше всього, схожість релігійних уявлень може бути результатом запозичення і адаптації давніших шаманських та анімалістичних переконань. Але щось мало цю ідею спровокувати. Звісно, і тут все дуже просто. Ідея душі могла виникнути як спроба пояснити різні загадкові явища, з якими стикалися давні люди. Ось кілька можливих причин, що могло спровокувати цю думку. Найцікавіше, як на мене, це сни. Люди помічали, що під час сновидінь вони бачать інших людей, подорожують, спілкуються з померлими. Це могло створити ідею, що існує інша частина людини, яка здатна покидати тіло та жити незалежно від нього. Найбанальніша ж причина – це смерть. Коли людина помирала, її тіло залишалося. До речі, як і зараз. Але більше не рухалося та не реагувало на подразники. Це могло породити думку, що щось важливе пішло, так би мовити, з тіла, якась нематеріальна сутність, яка давала життя. Взагалі, смерть завжди була дуже загадковою, а люди постійно намагалися додати трохи містики, тому що вони не могли пояснити раціонально. Хочеш сказати, що коли їм снилися їх померлі родичі, то це тільки підсилювало ці дві теорії? Ну, можна і так сказати, але ось ще один цікавий фактор, який породжував теорії про існування душі. Люди відчували свої думки та емоції як щось відокремлене від фізичного тіла. Відчуття «я є» могло призвести до ідеї, що існує матеріальне «я», яке відрізняється від фізичної оболонки. Ну і, звісно, не треба забувати про шаманів та жреців, які мали досить вагомий авторитет серед людей. Саме вони в різних культурах досягали змінення станів свідомості через танці, музику, наркотичні рослини або медитацію. Вони могли відчувати вихід за межі тіла, що додатково підтверджувало ідею існування чогось позатілесного.
Саме тому людський мозок прагне шукати причини та зв'язки між явищами, а концепція душі була лише логічним поясненням усіх незрозумілих речей. Взагалі, прихильники ідеї душі та загробного життя частенько посилаються на певні наукові дослідження, які, на їхню думку, підтверджують ці концепції. Серед них найпопулярнішими є дослідження дітей, які пам'ятають минулі життя, позатілесний досвід та феномен клінічної смерті. Чекайте, що не віриш в реінкарнацію? Ян Стівенсон зібрав понад 2500 випадків дітей, які, за його словами, знали деталі життя померлих людей, яких вони не могли знати звичайним шляхом. А Джим Тракер продовжив ці дослідження, записуючи свідчення дітей і намагаючись перевірити їх слова через історичні факти. Багато випадків можна пояснити сугестивністю. Діти чули історії дорослих, бачили фільми, а потім інтерпретували це як спогади. В деяких випадках батьки могли підсвідомо підживлювати віру дитини в її минуле життя, питаючи в неї навідні запитання. Навіть якщо дитина знає щось з минулого, це не означає реінкарнацію. Існує ймовірність випадкових збігів або, навіть не повіриш, шахрайства. А що ти скажеш з приводу позатілесного досвіду? Хіба це не доказ існування душі? Люди, які стверджують, що під час операцій, аварій чи екстремальних ситуацій вони виходили з свого тіла та бачили його збоку. Більше того, Роберт Монро проводив експерименти з медитацією та техніками виведення свідомості з тіла, а Чарльз Тарт у 1960-х тестував людей, які стверджували, що можуть бачити об'єкти поза межами їхнього зору, наприклад, заховані від них числа. Дуже гарні казочки. Насправді ж, позатілесний досвід може бути галюцинацією, викликаною змінами в роботі мозку, наприклад, нестачею кисню або стресом. Випадки, коли люди бачили деталі операцій, не підтверджуються експериментально. Більше того, дослідження в галузі нейронаук демонструють, що певні феномени, які схожі на вихід із тіла чи інші близькосмертні переживання, можуть бути штучно індуковані шляхом стимуляції конкретних ділянок мозку. Наприклад, експерименти з електростимуляцією скронево-тіморальної ділянки. Іноді її також називають частиною темпоропарієтальної зони. Ці експерименти призводять до відчуття віддалення свідомості від тіла. Це свідчить про те, що подібні переживання мають суто фізіологічний, а не містичний характер. І давай, я вже дуже чекаю твої розповіді про клінічну смерть. До речі, так, люди, які пережили зупинку серця чи інші критичні стани, часто описують досвід як щось, що включає світло в кінці тунелю, відчуття виходу з тіла, спокій і навіть зустріч з близькими чи померлими родичами. Ці феномени систематизував Реймонд Моуді у своїй книзі «Життя після життя» 1975 року. Він зібрав тисячі свідчень з різних культур, демонструючи, що подібний досвід повторюється незалежно від соціокультурного середовища.
З наукової ж точки зору це можна пояснити так. Нестача кисню може викликати яскраве видіння, змінене сприйняття часу та простору. Під час інтенсивного стресу мозок може виділяти нейрохімічні речовини, наприклад, ендорфін, що викличуть відчуття блаженства або незвичних візуальних емоцій та переживань, які люди інтерпретують як зустріч з померлими. Дослідження свідчать, що навіть після зупинки серця можуть спостерігатися короткочасні сплески електричної активності мозку, які потенційно можуть бути пов'язані з видіннями. Феномен світла в кінці тунелю, відчуття блаженства або зустріч з знайомими образами – всі ці симптоми добре узгоджуються із змінами, що відбуваються в мозку при зупинці серця та низькому рівню кисню. Тобто, хоча розповіді про цей досвід можуть бути надзвичайно емоційними та переконливими, вони не є доказом існування окремої містичної сутності, яку ми називаємо душею. Замість цього вони скоріше свідчать про фізіологічну реакцію людського організму в екстремальних станах, що може пояснити подібні відчуття без необхідності втручання надприродних чинників. Ти можеш скільки хочеш мене тут заговорювати, але ти так і не спростував експеримент зі зважуванням тіла під час смерті. Думаю, я забуду? Так, дякую, що нагадав. Дункан Макдугал – це, як він себе називав, вчений, який намагався довести можливість зважити душу. Проте його експеримент не витримує жодної наукової критики. По-перше, він проводив вимірювання лише на 6 людях, і при цьому результати були непослідовними. В одних маса зменшувалась, в інших – ні. По-друге, його методологія була очевидно недосконалою. Використання старих ваг, мала вибірка і відсутність контролю над іншими змінами, наприклад, випаровуванням рідин, диханням чи змінами температури тіла, роблять його висновки, м'яко кажучи, сумнівними. До того ж, подібні експерименти нікому не вдавалось повторити з тим самим результатом. А це, якщо що, база, основний принцип наукового методу. Якщо експеримент претендує бути науковим, його результати мають бути відтворюваними. Ще один важливий аспект для розуміння цієї історії – контекст, в якому вона з'явилась. Експеримент Макдугала став легендою не завдяки науковій строгості, а завдяки емоційному та містичному змісту ідеї 21 грама. Саме це число швидко ввійшло в популярну культуру як своєрідний ваговий показник душі. Однак сучасна наука пояснює потенційне зменшення маси організму в момент смерті зовсім інакше. Природні фізіологічні процеси, такі як втрата рідин, випаровування та зміни в обміні речовин, можуть призводити до незначних змін ваги. Крім того, технічні помилки при зважуванні можуть бути зумовлені нестабільністю вимірювального обладнання та неконтрольованими умовами експерименту. Це класичний приклад того, як науковий експеримент, який не відповідає сучасним стандартам методології, може бути легко інтерпретований через призму людських міфів і колективного несвідомого. А ти чув щось про Джеймса Лейнігера?
Думаю, що ні, інакше б ти змінив свою думку. Це хлопчик з США, який з раннього дитинства стверджував, що в минулому житті був пілотом, який загинув під час Другої світової війни. Хлопець детально описував авіаційні бої, літаки і навіть назвав своє ім'я з минулого життя – Джеймс Г'юстон. Його батьки, шоковані знаннями дитини, почали перевіряти факти і виявили, що справді існував пілот ВМС США Джеймс Г'юстон, який загинув у 1945 році біля Іводзіми. Це одна з багатьох історій про реінкарнацію, де, якщо заглибитись трішки глибше, все дуже чітко ясно. Якщо цікаво, можу зробити окреме відео по 100% доказах реінкарнації і детальніше пояснити, як саме це працює. Та як ти взагалі можеш не вірити в душу? Подумай лише про такі речі, як любов, прив'язаність, емоційний зв'язок з близькими людьми. Це ж неможливо пояснити лише фізіологією. Душа – це саме те, що робить нас людьми. Коли ми відчуваємо щось глибоке, щось сильне, що виходить за межі звичайної реакції організму, це саме душа нагадує нам про своє існування. Як інакше ти можеш пояснити, що людина здатна відчувати любов так сильно, що готова жертвувати собою, не отримуючи жодної матеріальної вигоди? Це ж справжнісінький прояв душі. Насправді, твої аргументи дуже логічні. Якби ми жили в столітті так 15-му. Сучасна наука давно пояснила всі ці надприродні явища. Ті ж емоції, як любов або прив'язаність, це результат роботи мозку. Зокрема, нейромедіаторів, таких як дофамін, окситоцин чи серотонін. Вони відповідають за відчуття прив'язаності, щастя, задоволення і навіть за здатність самопожертви. Твоє відчуття глибокої любові насправді пояснюється еволюційною вигодою. Сильні емоції, зв'язки допомагали нашим предкам вижити, створюючи міцні соціальні групи. Тож жодна душа тут не потрібна. Це всього-навсього мільйони років еволюції та нейрохімічних процесів. Навіть якщо все, що ти кажеш, правда і немає ніякої душі, то така кількість людей по всьому світу все одно буде вірити в це, і ти з цим нічого не зробиш. Так, я знаю, це сумно, але доволі закономірно. З наукової точки зору, віра в існування душі може бути досить просто пояснена. Як я вже й казав, багато релігій і культур включають концепцію душі як центральний елемент своїх вірувань. Виховання в такому середовищі сприяє прийняттю цієї ідеї. Люди часто прагнуть знайти сенс життя та усвідомити свою значущість. Віра в душу та загробне життя може задовільнити цю потребу, пропонуючи ідею продовження існування після смерті. Плюс деякі люди повідомляють про переживання, які вони інтерпретують як доказ існування душі, такі як відчуття присутності померлих або переживання, пов'язані з клінічною смертю. Ну або ще купа причин. До речі, чому вірите ви чи ваші близькі, дайте знати в коментарях.